Доброго дня, малята! Послухайте розповідь про дівчинку-даринку. Уранці даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою даринка пішла вперед, і посередині халявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч. Виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно, але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і даринка вирішила повернутися додому. Малята. Які дерева побачила даринка? Так, ялинки. Згадайте, скільки ялинок побачила даринка? Багато чи одну? Вона побачила багато великих та маленьких ялинок. А яке дерево даринка побачила посередині галявини? Вірно, могутній дуб. Що було праворуч дуба? Праворуч нього росли квіточки. А що ліворуч? Ліворуч виднівся пеньок. Хто сидів на пеньочку? Так, на пеньочку сидів зайчик. А тепер знайдіть місце лисички. Лисичка була унизу під дубом. Малята, настав час нам трішки порухатись. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли. Дотягнулись, зірвали у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли. Горішок знайшли? Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли. А тепер пограємо у гру, що спочатку, а що потім? Скажіть, коли даринка вирушила до лісу? Так, вранці, а коли повернулася? Коли сонечко стало сідати, тобто ввечері, малята розгляньте малюнки та назвіть частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. З якої частини доби починається день? Вірно. День починається зранку. Даринка нам теж залишила малюнки. Розгляньте, що намальовано на кожному, та визначте, яка дія відбувалася спочатку, а яка потім. А також згадайте, де буває сонечко вранці, вдень, ввечері та вночі. Чекатиму на ваші відповіді. До зустрічі!